Ґодзілла та Конґ. Нова імперія. Неймовірний фільм 2024 року. Всіх вітаю, з вами Лорд мультфільмів, і це відео огляд на фільм Ґодзілла та Конґ. Нова імперія. Опис фільму звучить так. Світ здригнувся від несподіваного відкриття. Виявляється, у недрах землі завжди існувала величезна нестримна сила, здатна знищити все, що трапиться на шляху. Давні вороги Ґодзілла та Конґ не готові до перемирення. Однак перед лицем загрози, яка може знищити їх та увесь світ, вони змушені будуть об'єднатися. Жодні зусилля людей не здатні вплинути на могутню силу, що прокинулася. Звучить так, що цей фільм супер-пупер неймовірний, але це не так. Чому? Зараз розповім. Отже, моя думка про фільм та оцінки. Так чому я казав, що цей фільм звучить, наче він супер-пупер неймовірний? Бо так воно і є. Фільм крутий, але все ж таки без сюжетних дір та недоліків не обійшлося. Точніше, без великого недоліку не обійшлося. Зараз розповім. В кінці фільму глядачі, в тому числі і я, чекали на неймовірний фінал. Усе так розкручували, так би мовити. Цей лихий предок Конга Шрам вів постійну ворожнечу з Годзілою та родичами Кінг-Конга. Його усі боялися. Впродовж фільму ми взнавали про нього страшні факти, і раптом його тупо зливають, і все. В цілому фільм супер, мені сподобався. Моя оцінка про фільм 9,5. Чому так? Тому що багато сюжетних дір, все якось дуже швидко, це як в один мішок напхати багато каміння. В цілому така у мене оцінка. Звісно, у вас може бути інша. Свої оцінки пишіть в коментарях. На цьому це весь мій огляд на фільм Ґодзілла та Конґ. Нова імперія, який прямо зараз закінчився. Бувайте!